Росіяни продовжують нищити енергосистему України. Ворог змінив тактику і тепер масовано гатить не лише по великих ТЕС, як це було минулого тижня, а й по малих розподільчих вузлах, при цьому не шкодуючи ракет.
Останні тижні 2-3 атаки – це балістичні ракети. Це вже не шахеди навіть і не крилаті ракети, це балістичні ракети. Там деякі наші станції атакували з 5-6 балістичних ракет за останні атаки.
Саме протидії російським терористичним атакам та енергетичній стійкості присвячений Київський безпековий форум, сесія якого розпочалась 10 листопада. Про те, як регіонам не просто вижити взимку, а й напрацювати спільний план реагування на надзвичайні ситуації, говорив на форумі прем'єр-міністр України у 2016-2019 роках Володимир Гройсман.
Рік, коли ми працювали разом. Правда, Олександр, ви сказали, що ми давно знайомі, я дай мені історію людства з такими. Якщо світло зникає, а якщо не буде газу, а якщо не буде води, з певною довготривалістю, кожне місто, кожен регіон має розуміти чіткий план дій у цих умовах. Як забезпечити багатоповерхівки, як забезпечити приватний сектор, як забезпечити елементарну роботу інфраструктури, в тому числі там і перевезень людей і так далі. І я думаю, що тут потрібно було би чітко зрозуміти, в яких громадах це зроблено, а в яких ні.
І найгірший сценарій цілком можливий, бо ворог нищить не лише енергетичну інфраструктуру, а й цілеспрямовано б'є по газовій. І хоч додатковий імпорт блакитного палива покращив ситуацію, ризик залишитись взимку без тепла досі існує, кажуть у «Нафтогазі».
Це дуже складний процес. Вибивають дуже дороге обладнання, вибивають обладнання, яке потрібно замовляти конкретно під конкретні об'єкти і його спеціально виготовляти. Інтенсивність, з якою росіяни б'ють з початку жовтня, вона надзвичайно складна. І я розумію, що працювати на об'єктах, де повітряна тривога триває буквально годинами в добу, дуже складно. Складно людям, складно підрядникам. Це абсолютно непередбачуваний процес.
Один з найбільших викликів, кажуть енергетики, це
Для того, щоб це обладнання, яке навіть
Там і перевезень людей і так далі.
наявність обладнання для пошкоджених об'єктів.
І
Його вже шукають по всій Європі.
ситуацію більш-менш читають. Всі працюють над тим, щоб максимально швидко відновити і повернути в роботу ті потужності, які були пошкоджені. Зараз це складніше робити, тому що вичерпався ресурс того обладнання, яке у нас було до війни, або ж можливість просто переставляти з одного боку на інший, з одного блоку на інший, чи з однієї станції на іншу. А такої вже можливості немає, тому зараз вузьке місце – це не лише в часі необхідного для відновлення, а й ще й обладнання, яке необхідно для того, щоб його просто фізично повернути в роботу.
вони роблять сьогодні, це є безпрецедентно, ніхто до них цього не робив.
Відновлювати не буде сенсу, якщо не буде надійного захисту. В цьому одностайні експерти та учасники Київського безпекового форуму.
Система і фактично умови.
Для цього потрібні не лише захисні споруди енергооб'єктів, а й ППО навколо них, бо запускають росіяни тепер одночасно шахеди, крилаті ракети і балістику. Тому заклик до міжнародних партнерів залишається як ніколи актуальним – допомогти закрити небо над Україною. Валерій Кузнєцов, новини за день, телеканал «Віта».